Сьогодні очікуємо змін. Ми всі сьогодні розуміємо нашу відповідальність перед українським народом, перед суспільством, яке так довго і так важко боролося для того, щоб подолати цю бандитську кримінальну гідру. Ви знаєте, закінчилася Рада Всеукраїнського об'єднання «Майдан», і зараз на цю сцену вийдуть ті люди, які візьмуть на себе відповідальність перед всіма нами, перед українським народом за те, щоб спробувати в найближчий час подолати ту системну економічну і соціальну кризу, яка нависла над нашою державою. Давалося нелегко, але я думаю, ті люди, які вийдуть зараз на цю сцену, будуть вами підтримані. Бо це справжні, справді мужні люди, які беруть на себе відповідальність взяти країну у важких умовах. Тому тримаймося, єднаймося, а Майдан буде контролювати нову владу. Я сподіваюся, що ми все це будемо робити гідно. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!